Друзі, всіх вітаю на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом і вже Тіктоком motoreplika крапка com. Сьогодні покажемо вам невеличку лабораторію по ремонтуванню спідометрів. Ось, дивіться. Ну, для прикладу, в нас звичайні спідометри від ка сімсот п'ятдесят Дніпра Урала. Ось такі. Це ес пе сто два. І в них є деякі особливості, я вам зараз покажу, на що треба звернути увагу, якщо ви хочете їх самі розібрати, самі перебрати. Е, які вони виходять, я покажу трошки згодом, і це буде стосуватися, звісно, що всіх спідометрів. Є в нас трошечки спідометрів новеньких, взагалі новеньких, не були юзані, але через те, що в них, е, набивається змазка на шестерні, ця змазка вже через силу свого віку твердіє, грубішає і кристалізується. Вони неадекватно починають працювати, стрілки дрібіжати і так далі і тому подібне. Що стосується беушних спідометрів, дивіться, чавунний вал і дивіться, який люфт. Я думаю, що дуже гарно бачите на камеру. За такий спідометр взагалі не варто братися, нічого гарного з ним не піде. Він буде постійно терти біля колби. Це вже мусор. Якщо з цим чавунним сердешником все гаразд, ну це теж, це все мусор. А ось в нас ті, що з ними все гаразд. І вони перебираються, вставляються нові шкали, обнуляються, додаємо змащування, змазки, звісно, додаємо змазки Мотюль, ніяка не реклама, а дійсно гарна за адекватні гроші е, змазка, і калібруємо їх на швидкість сімдесят кілометрів на годину, тому що в нас шуруповерт, він так і показує. Тут в нас вже серцевина чавуна, вона без люфта, тобто він ще не вироботаний. І в нас пане Олеже все це робить. Бачите, ми навіть ось так вони получаються, вже готовий. Напевно, треба забрати, щоб гроші не платити. <laughs> Бачите, корпус оцинкований, внутрянка вся змащена, і за допомогою спідометра калібруємо на швидкість сімдесят кілометрів за годину. Стрілочки, звісно, що також фарбуємо. Нічого складного немає, не бійтеся, можете самі це все розбирати. Е, найголовніше, щоб були м'якенькі пальці. Мені там, ну, дуже важко це робити. Ромчик, я теж вважаю, що тобі це буде <laughs> дуже важко робити. Але нічого тут складного немає, шкали в нас є в продажу, циферки, і вони так вартують, що можна з, наприклад, купити три спідометри, зібрати два, один викинути обов'язково. І це все стосується і інших типів спідометрів. Бачите, вони через свій поважний вік вже розсипаються, розлазяться і так далі і тому подібне, але вони ще, ще підлягають ремонту. Зараз покажемо на тулі, як вийшов гарний ремонт спідометра. Бачите, ми його не обнуляли, до п'ятнадцяти тисяч добили, шкалу почистили, стрілку пофарбували, все змастили і працює він дуже м'яко, гарно. Все. Я думаю, що це було цікавеньке невеличке відео про спідометри. Ще покажу обов'язково, як його калібрувати, як його виставляти на правильну швидкість. Але, як взагалі юрист, я скажу, що це прилад для вимірювання швидкості побутовий. І це не є точним. Він ніякий не точний, тому коли на вас будуть складати протокол і ви будете мотивувати тим, що за спідометром їхали зі швидкістю там шістдесят або сімдесят кілометрів на годину, це не буде в суді катуватися, тому що це є вимірювання, прилад для вимірювання швидкості побутовий. І все, він ніякий не точний. Отак. Хочу трошечки доробити відео по ремонту спідометрів. Ну, я вже казав, що не бійтеся розбирати, не бійтеся собирати, все у вас вийде. Давайте залишимося трошечки, сконцентруємо точніше нашу увагу на спідометрах ес пе вісім та ес пе вісім а. Нічого складного вони з себе не представляють, вони в нас профільні, тому що робимо багато опозитних мотоциклів. І на що треба звернути увагу? Перше, це як почувається цей вал. Якщо в нього є суттєвий люфт, ми нічого більше не зробимо, тому що він буде задівати за колбу. Далі, спідометр обов'язково вимиваємо, вичищаємо, тому що, бачите, всередині окисли, які забиваються і в переміжку з старою фарбою, точніше, в переміжку зі старою змазкою, вони просто-напросто унеможливлюють роботу спідометра. Тобто обов'язковим чином вимиваємо, змащуємо і потім збираємо все назад. Тут закладено вже смазку. Ви бачите на шестернях спідометру, і подивіться, наскільки легко працює колба. Бачите? Тобто вона ніде не задіває своїми краєчками, дуже гарно працює. До речі, можливо використання деяких запчастин від більш сучасних спідометрів, таких як ем те ка сімсот п'ятдесят, але не всі запчастини підходять. Ми сталкувалися з тим, що нам потрібно було зробити два німецьких спідометра, дуже схожих до ес пе вісім, ну, ці Вегель, і ми користувалися всіми запчастинами, доступними від ем те, від Панонії, і таки зробили їх. Отже, змастили, обнулили або не обнуляли, і після цього обов'язково дивимося на висоту вала, який виступає. Він повинен бути оптимальної висоти, і стрілочка повинна надягатися з невеликим супротивом. Інакше ви ризикуєте те, що ви або ви колбу підіймете і змістите її з посадкового гнізда, або те, що ви стрілку просто-напросто не одягнете. Далі, шкали і обідки підсвіток спідометру вже у нас давним-давно на сайті. До речі, є у нас на сайті і скло спідометру. Ось нове скло. Воно сферичне, так як має бути, продається з резинками зовнішніми, наружними. Ободок підсвітки спідометра є. І по шкалам в нас суттєвий прогрес. Ми розширили найменування шкал і ес пе вісім, і ес пе вісім, точніше ес пе вісім, ес пе вісім а.